Бруківка чорна. Ой, ні, не чорна, це плівка чорна. А бруківка насправді коричнева з жовтим, Color Mix. Дивіться, тільки для вас. Клієнт побачить, він мені зробить. Ти диви, бачиш, що робиться? Не можу вхопитися за плівку. Друзі, Color Mix, коричнева з жовтим, основа жовта. А, розрізав палець. Верх коричневий. Вартість такої бруківки товщиною сорок п'ять міліметрів на сьогодні п'ятсот гривень за один метр квадратний. Відвантажуємо, комплектуємо подвір'я на двісті тридцять метрів квадратних от такої бруківочки. Бордюрчик до неї також є, в даному випадку буде коричневий, вартість його вісімдесят гривень за одну штуку, тобто сто шістдесят гривень за один метр погонний. Також будемо комплектувати сюди водостічну систему, тобто е, бункер приймальний для водички, знаєте, да? І каналізаційні труби для того, щоб розвести водичку. Е, ну, як я завжди кажу, все в одному місці. І це місце називається КонсольБуд. Одне слово, яке вам треба запам'ятати – КонсольБуд.